Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Компанії-постачальники харчування для армії намагаються зірвати торги щодо закупівлі продукції. Про це заявив гендиректор державного оператора тилу Арсен Жумаділов. Умови торгів один із постачальників оскаржив в суді. Зокрема, не сподобалася вимога щодо штрафу, якщо вони поставлять неякісну продукцію, чи, наприклад, норма про перевірку умов зберігання товарів. Після того, як підприємство-позивач програло суд, більшість компаній-учасників вийшли з торгів. На думку керівника держоператора тилу, йдеться про змову та саботаж закупівель. Аукціон мав відбутися сьогодні.
Ті постачальники, які давно працюють в цій системі, вони вирішили, як ми бачимо, вийти з цієї процедури. Я розумію, що у них є надія на те, що у нас заберуть харчування і його передадуть або, ну, повернуть назад у структурний підрозділ. Я розумію, що це їхня ставка. Я дуже сподіваюся, що на цей, ну, по суті, шантаж ми як держава не підемо.
Якщо торги не вдасться провести, то угоду укладатимуть напряму, заявив Жумаділов. Ми нині намагаємось зв'язатися із компаніями-постачальниками. Нагадаю, підприємство «Державний оператор тилу» створили торік для забезпечення потреб війська. З квітня підприємство має ще й закуповувати харчі. За уточненими даними, п'ятеро людей постраждали в Сумах через атаку шахедів. Серед поранених – десятирічний хлопчик. На щастя, минулося без жертв, але руйнування в місті значні. Щоб загасити пожежу, рятувальники працювали цілу ніч. Під час вибухів пошкоджено чотирнадцять будинків. Більшість із них – це багатоповерхівки. Також постраждали автомобілі. Поруйновано будівлі дитячого садка, міської та районної лікарень, де було майже пів тисячі хворих. Влучили вороги і в об'єкт критичної інфраструктури. Завдяки тому, що українські воїни змінили траєкторію руху шахедів, вдалося уникнути більших руйнувань.
Один шахед був націлений на лікарню міську і районну, де знаходилось близько чотирьохсот хворих, в тому числі п'ятдесят, які були обмежені в русі. Всі ці допомогу була надана відповідними службами.
Третя штурмова бригада знищила артилерійську батарею російських окупантів. Про це повідомляє прес-служба бригади.
Операція відбулася під Авдіївкою на Донеччині. Під час нічного обльоту на околицях міста було зафіксовано розміщення чотирьох ворожих гаубиць Д тридцять і ще двох Д двадцять. І вранці українські захисники пікетували ворожу артилерію дронами і установки успішно знищили. Загалом ситуація на цьому напрямку складна. Після захоплення Авдіївки росіяни продовжують наступати великими силами, тиснуть на навколишні села. Триває третій рік повномасштабної війни. За цей час розвиток новітніх безпілотних технологій зумів змінити її хід. Нині майже вся розвідка ведеться з укриттів. За переміщенням ворога спостерігають дрони. Вони ж і атакують живу силу противника та його техніку. Про те, як нашим захисникам нині вдається утримувати позиції, Костянтин Мельников.
Часто ми розповідаємо історії наших аеророзвідників. Утім, за допомогою камери важко передати усю небезпечність ситуацій, у яких доводиться працювати українським дронарям.
Вся арта достає по нам, і, м- і, і легка, і, і, і важка арта, так що таке. Просто що ми не участвуємо в окопних автоматних іменно боях.
Богдан – аеророзвідник одного з найефективніших розвідувальних підрозділів двадцять шостої артилерійської бригади, про який ми вже розповідали раніше. Нині разом з побратимами відшуковують ворожі позиції там, де росіяни намагаються наступати, неподалік Часового Яру.
Ну, вони нормально вони працюють, вони працюють плотно і коригують вони також гарно. Я до цього був, працював на вогневій позиції, і то я бачу, коригують, вони дуже гарно коригують.
Кирило хоч в аеророзвідці не так давно, утім боєць з досвідом. Розвідував ворожі позиції ще на початку війни у чотирнадцятому. З того часу, каже, усе змінилось кардинально.
У чотирнадцятому я був теж в розвідці артилерійській, але я працював з бусолю, з дальноміром. Мені потрібно було їхати на передові позиції, наблюдати їх, бачити в перископ. Тобто, а зараз підняв дрона і бачиш те саме, плюс легше відбити координати, бо з неба краще видно.
Саме на розвиток та швидке впровадження безпілотних інновацій армійці покладають величезні надії. Мовляв, це може змінити хід війни.
Вони вже її змінили колосально просто. Е, По-перше, що розвідники тепер гораздо далі знаходяться, гораздо в більш е, схованих укріпленнях. То кол- колись ми просто сиділи десь на холмі і отак от з біноклем висматрювали.
Та поки все тримається переважно на волонтерах, які максимально допомагають військовим.
Леся Рудь, є така дівчина, вже п'ять мавіків нам дала. А ми ними знайшли вже чоловік тридцять знищили. А це просто обична гражданська особа, но яку вона полезну ді- діло зробила для перемоги.
А це та сама Леся, яка й допомагає підрозділу. Ми не змогли не відшукати її у столиці, аби особисто подякувати за внесок у наближення нашої спільної перемоги. Благодійниця ще влітку двадцять другого року заснувала власний фонд підтримки зе ес у разом з Сергієм Григоровичем, відомим українським бізнесменом і розробником комп'ютерних ігор.
У нас не було такого дня, щоб не було запитів. От сьогодні сказали, завтра зробили.
Запити сипалися дуже багато.
Та й зараз у фонду чимало запитів – від дронів та ребу до автівок та навіть мотоциклів для наших захисників.
За нас войну никто не выиграет. За украинцев войну никто не выиграет. Поэтому.
І ми щасливі від того, що ми корисні. Як то кажуть, ну, не даремно ми живемо на цьому світі. Якщо, як кажуть, маєш, поділися. А ми не те, що там от ділитися, ми хочемо допомогти. Спати будеш спокійно, тому що ти живеш в своїй країні. І ти зробив свій великий вклад, свій внесок в цю перемогу.
Українські ж військові вкотре нагадують, перемогти Росію можна лише спільними силами усіх українців. Саме тому зараз не може бути жодної втоми від війни.
Якщо ми всі не об'єднаємось, ну, нам такого великого звіра, як Росія, не, не здолати.
Костянтин Мельников, Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко, Максиміліан Ільченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Одна людина загинула внаслідок російських обстрілів Донеччини. Це житель Красногорівки. Ворог атакував населений пункт з артилерії. Загиблому було сімдесят два роки. Посеред ночі окупанти вдарили по Покровську. Випустили чотири ракети С триста. Один місцевий житель дістав поранення. Пошкоджено одинадцять багатоповерхівок, три приватні будинки та три адмінбудівлі. Загалом за минулу добу Росія здійснила майже тисячу сімсот обстрілів області. Зафіксовано одинадцять авіаударів. Тож місцева влада просить жителів Донеччини евакуйовуватись. Правоохоронці щодня ризикують життям, вивозячи людей. Зокрема, із Вугледара евакуювали трьох, натомість у місті залишаються сто вісім мешканців. Їм екіпаж поліції дивом зміг завести гуманітарну допомогу. Напередодні поліцейським патруля «Білий Янгол» загалом вдалося евакуювати більш як двісті людей з небезпечних населених пунктів Донеччини. Але через те, що люди зволікають з виїздом, то щоразу евакуація перетворюється на спецоперацію. Більше Олег Корнієнко.
Вони виїжджають, коли тільки-но починає світати. Попереду неймовірні краєвиди, сходить сонце, та для фронту це вкрай поганий знак.
Гаражами засипати проїжджу. Погода, кажучи у лапках, не дуже сприяє поїздці. Нам повідомили, що над районом перебувають безпілотні системи у кількості двох одиниць, що наводять артилерію.
Але попри небезпеку, поліцейські патрулю «Білий Янгол» не змінюють свій маршрут. Вкотре, ризикуючи власним життям, вони їдуть рятувати життя іншим.
Тому що зараз це місце знов буде піддаватися масованому артилерійському.
Їхня кінцева точка – Вугледар. І хоча від міста нічого майже не залишилося, тут і досі перебувають місцеві. Під звуки вибухів між розбитими будівлями поліцейські таки дістаються до місця призначення. Привезли гуманітарку.
Отак от ми заїжджаємо, двадцять хвилин тому закінчився обстріл.
В основному продукти харчування. Купити їх тут люди не можуть.
І якраз по цій локації.
Жоден магазин не працює.
Добре. Зараз знаходиться людей сто одинадцять. От, ну, мінус сьогодні мінус три, буде сто вісім. За останній тиждень ми Сюди завозили також гуманітарну допомогу, ліки, ну і піддавалися обстрілу.
На розвантаження гуманітарки у поліцейських кілька хвилин. Погода занадто ясна і будь-якої миті може сюди залетіти ворожий дрон, а потім і артилерійські снаряди або каби. Авіаційними бомбами тут пошматована чи не кожна багатоповерхівка. Тож ті, хто тут залишився, живуть у підвалах.
Добрий ранок всім.
Дайте нам карту таку.
Гуманітарочку завезли вам.
Щас, щас, щас іде.
І гуманітарочку, і водичку.
От за водичку, да.
Та повертатися зі знищеного міста порожніми білі янголи не планують. Мають заявки на евакуацію. Виїхати звідси нарешті наважилося троє вугледарівців. Серед них маломобільна жінка, якій потрібне лікування. Цих людей поліцейські не раз вмовляли на евакуацію, та в попередні рази вони відмовлялися. Тоді виїхати можна було спокійно. Нині ж вивозити їх доводиться під вибухи артилерійських снарядів і авіабомб. Російське залізяче щодня розбиває місто і його околиці. Від колись ошатних будинків майже нічого не залишилося. Але кожного разу подібна евакуація для поліцейських перетворюється на квест на виживання. Та залишити на призволяще місцевий люд вони не можуть. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
З кінця дев'ятнадцятого року Україні не вдалося повернути жодного політв'язня, якого викрала Росія. Після початку широкомасштабного наступу даних про цих людей стає дедалі менше. Їх не відвідують посли чи консули, адже дипломатичні зв'язки розірвані, рідні не можуть оплатити їм адвоката або банально переказати на картку гроші, які раніше в'язні могли використати в тюремних магазинах. Заручники зрідка передають листи, тільки за допомогою російських правозахисників, які самі на волосині від арешту.
Вже два роки лише пе де еф-файли на електронку замість живих листів і цілковита невизначеність щодо майбутнього сина. Петро Вигівський, батько політв'язня Валентина Вигівського, той за надуманими звинуваченнями сидить у Росії з вересня дві тисячі чотирнадцятого. Спочатку був в одиночній камері, нині незначне послаблення, та життям це не назвеш.
Це трошки легше, як ШИЗО, тому що там уже камера на декілька чоловік, вже на одну годину більше спати можна і не забирають оцю лавку, на якій можна спати на день, тобто, там, бо там у ШИЗО таки можна або ходити, або стояти. Ну, а тут вже можна там посидіти, і навіть є телевізор з одною програмою. О. Ну, звичайно, яка програма може в Росії в колонії? Тільки та, що е, гімн Росії, там, допустим, Путін молодець і прочее, прочее.
У листах Валентин стриманіший, ніж раніше. Його термін ув'язнення за півтора роки має завершитися, та Росія так просто може не відпустити. Нині колонія тотально цензурує написане, а в'язнів від двадцять другого нема кому захищати. Дипломатичні, фінансові і навіть поштові зв'язки з агресоркою розірвані. Єдина ниточка зі світом – російські правозахисники.
Все це робилося і робиться руками наших російських колег. Їхня кількість меншає, тому що Вони змушені виїжджати або сідати в тюрми. Я не можу багато розказувати. От саме якраз з тих причин нашого друга, колегу, голову Російського правозахисного центру «Меморіал» посадили в тюрму.
Очільниця Центру громадянських свобод каже, останній рік, коли була надія повернути політв'язнів додому, дві тисячі дев'ятнадцятий. Тоді було два великих обміни. Спочатку у вересні, коли повернули, зокрема, режисера Олега Сенцова, та у грудні. Тоді Росія, зокрема, передала Києву журналіста Станіслава Асєєва. Та згодом терористка вдалася до численних шантажів, як, приміром, вода у Крим, далі широкомасштабний наступ, після якого міняли лише військовополонених.
Щодо політв'язнів, станом на зараз у нас є окремий список двісті вісім. Це громадяни України, які були затримані на території е, українського Криму з дві тисячі чотирнадцятого року по початок повномасштабної, повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Також у нас є окремий список щодо громадян України, які були затримані на території Донецької і Луганської області. З усіх цих людей нам вдалося повернути тільки дві людини.
Обміняти цивільних майже неможливо, адже Україна не краде громадян Росії. Водночас саме заручники із чіткою громадянською позицією для Росії найстрашніші, переконаний екс-політв'язень Володимир Жемчугов. Він провів у застінках так званої Л Н Р майже рік.
Порушення там дисципліни у в'язниці продлівають срок там ще на рік, на два. Як в часи Сталіна ен ка ве де рахувала, що оці люди політичні, вони самі опасні, опасніше, ніж вбивці. Більшість із них вони стали е, активними громадськими діячами. Одні самі от, е, опасні для Путіна.
Україна розраховує, що витягти цивільних допоможуть країни-партнери. Нині тривають перемовини із Катаром, який вже сприяв поверненню викрадених українських дітей. Водночас правозахисники просять органи української влади систематизувати роботу.
Щось збирає уповноважений, щось у Коордштаба, щось в Мінрегіоні, у цьому національному бюро. Я не перший раз чую від рідних, що з ними ніхто не контактує. Вони самі проводять роботу і далі вони обдзвонюють всі ці органи державної влади і кажуть, внесіть от те, що ми знайшли, бо вони не знають, яка база головна.
Щодо юридичного впливу на Росію, то він поки мало ймовірний. Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Максиміліан Ільченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Це всі новини на цю мить, але марафон «Єдині новини» триває, тож до зустрічі за п'ятнадцять хвилин. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.